Дорога мені церква, шлях Любові, всі, хто оворчі, та всі, хто в розпороженні, хто у своїй хаті та хто в чужій, мир усім нам, мир нашій Україні. Благаю я вас не занепадати Духом і для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися. Через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені, закорінені і основані в любові, змогли зрозуміти з усіма святим, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. В моєму житті не було жодного разу, що Бог не був мені вірним. Ніколи. Було багато випадків, коли я не був вірним Богові. Проте він ніколи не відкидав мене і ніколи не позбавив мене своєї любові. Чому? Тому що для Бога абсолютно неможливо брехати, йти проти свого слова або заперечувати самому собі. Нашою ранковою росою сьогодні буде повторення закону 7.9. Де Бог відкриває свій незмінний атрибут, він Єгова Елемуна. Він хоче, щоб ми знали, що він Бог, який дотримується завіту, наш Бог вірний. І ти пізнаєш, що Господь Бог твій, він той Бог, той Бог вірний, що стереже заповітати милість для тих, хто любить Його, та хто додержує Його заповіді на тисячу поколінь. Повторення закону 7.9. Господь вірний Бог минулого. Господь вірний Бог майбутнього, Господь вірний Бог теперішнього. Послання до Євреїв 13.8 підсумовує цю істину, кажучи, що Ісус Христос учора, сьогодні, і навіки Той самий. Більше того, Ісус Христос в своєму листі до Лодокійської церкви, записаному апостолом Іваном в книзі об'явлення 3:14, називає себе Амінь, свідок вірний і правдивий. Єврейське слово Амінь є однокорінним словом за словом Емуна. Христос ідентифікує себе атрибутами Бога Отця, Він, як і Отець, є Бог Ель Емуна, Бог вірний та правдивий. Що означає бути вірним? Це означає бути незмінним. Він непохитний у прихильності чи вірності, відданості та посвяті. У культурі, де ці якості не завжди цінуються, не пропагандуються і рідко зустрічаються серед нас, я відчуваю велике задоволення, знаючи, що Бог надійний у своїй обіцянці залишається вірним. У Псалмі 57:10 нам нагадується: Бог велика любов Твоя, аж до небес сягає твоя вірність, сягає хмар. Якщо Божа вірність сягає небес, ми можемо бути впевненими, що Його вірність може знайти нас незалежно від того, де ми можемо опинитися. Його вірність ніколи не втомлюється, не відмовляється від нас і не закінчується. Навіть у розпал наших безладних моментів, наших недосконалих особистостей і наших складних обставин, Бог продовжує доводити свою вірність вам і мені. Сьогодні, як ніколи, я хочу закликати вас згадати минулу вірність Бога. Я впевнений, що, як і я, ви теж ніколи не зможете пригадати часу у своєму житті, коли Бог не був вірним. Повірте, що якщо б він завжди був вірним вам, Бог знову виявить свою вірність через свою велику любов до вас. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви шлях любові, місто Овруч. Молимось зі мною. Боже вірний. Зізнаємося, що ми не завжди були тобі вірними і не цінували повноти Твоєї вірності щодо нас. Прости нас за наш непослух, лінивість, байдужість, коли ми відкидали Твою вірність і не відповідали Тобі вірністю. Господи, ми хочемо бути вірними в Твоїх очах. Дай нам нерозділене серце, щоб ми виявляли відданість у своїй прихильності, увазі та вірності Тобі. Дякую Тобі, Боже, за всі. Способи, якими ти нагадуєш нам про свою вірність. Дякуємо за благословення, які супроводжують твою вірність. Особливо в цей такий тяжкий для нас період війни ми дякуємо за твою минулу, теперішню та майбутню вірність у нашому житті. Дякуємо, що твоя щоденна присутність з нами є постійним нагадуванням про твою вірність і що ти збережеш наші душі і наш народ, і даси нам повну перемогу. Отче милостивий, Твоя вірність переконує мене, що ніщо ніколи не зможе відлучити мене від твоєї любові. Смерть і життя, страх і хвилювання, навіть сили пекла не зможуть відлучити мене від Тебе, тому що Ти вірний. Я шаную і поклоняюсь Тобі за вірність, яку ти являєш мені, навіть коли я тобі невірний. Я прославляю Тебе. За дотримання Твого завіту, любові не тільки до мене, але й до тисячі поколінь тих, хто любить тебе і шукає тебе всім своїм серцем, розумом і душею. Я проставляю тебе, Бог Ельмуна, за вірність, яку Ти виявив, написавши та записавши своє Слово для мого навчання, щоб через витривалість і підбородьорення Твого Писання я міг мати надію в ім'я Ісуса Христа. Амінь.